Попри посилення відповідальності аж до кримінальної за неподання декларації чи подання неправдивих відомостей у ній, депутати місцевих рад Хмельниччини, як кажуть, світом крутять, лише б не шокувати простий люд своїми заробітками. В облраді, до прикладу, й досі не всі декларації. Із 86 лише 30, не на камеру, звісно, але розповідають працівники апарату. Чому не всі, пояснюють просто. За законом працюючі депутати подають їх за місцем роботи і лише не працюючі до апарату обласної ради. А тому побачити, хто й скільки заробив, попри чинне законодавство, виходить практично нереально. Все, що залишається – вірити обранцям на слово.
Скільки заробляєте на місяць?
Бо я не пам'ятаю особливо. Скільки в мене нарахування на картку? Десь біля 20 тисяч гривень.
Вистачає вам тих грошей?
Да, моєї заробітної плати мені, ну, хотілося б, звичайно, більше, але вистачає.
Пані Ткаченко не найбагатша серед тих, хто приймає важливі для життя області рішення. На 15 тисяч більше неї заробляє депутат Зозуля.
Офіційно 35 тисяч гривень.
Ви так сказали офіційно, є ще неофіційно.
Ні, ну зарплата, зарплата.
<laughs> Я зрозуміла.
Зарплата, мама допомагає, <laughs> діти дають.
А от Іван Гладуняк і сам може кому хочеш допомогти. По-перше, депутат є головою наглядової ради благодійного фонду, а по-друге, має непогані доходи. Зізнається, за минулий рік заробив.
Ні, безумовно, ну я, а точніше, щоб цифри не було, я вам повторно, ну безумовно, більше півмільйона. А за минулий рік я одержав 1,5 мільйона, а перед тим я декларував 800 тисяч.
Іван Васильович каже, взагалі не розуміє, як люди живуть на 2-3 тисячі в місяць, бо самому і 30 тисяч здається замало.
Я, безумовно, не 30 тисяч не живу гривень, тому що я кажу, я 6 років займаюся в бізнесі, я однозначно займаюся, не приймаю ніякі посади, я вам декілька разів з трибуни казали, да, безумовно, на рік на рік не приходиться.
Микола Харкавий, на відміну від Івана Гладуняка, має лише 2 тисячі на місяць.
Я на сьогоднішній день заробляю порядка 2 тисяч гривень, будучи на посаді викладача Тернопільського національного економічного університету.
Утім, зізнається, жити нормально це йому абсолютно не заважає. Чи то в нього, чи то в дружини є бізнес.
У мене є приватний бізнес, і тому дружина є приватний бізнес, який дозволяє нам нормально жити.
Ненормально, якщо вірити поданій декларації з опитаних нами слуг народу, жити доводиться одному із депутатів вже не обласної, а міської ради. До речі, декларації міських обранців, на відміну від їх обласних колег, загальнодоступні. В них чорним по білому всі статки та заробітки. Відповідно до поданого документу, голова правління ВАТ «Облагропостач» Сергій Болотніков за 2015 заробив ледь більше 37 тисяч гривень. Зізнається, жити на 3 тисячі в місяць важко.
Зарплата 3 тисячі гривень, як вам з нею живеться на місяць?
Важко.
Важко, так?
Да.
Що собі можете дозволити?
Нічого не можу дозволити, абсолютно нічого.
От живу так, як є.
Тобто як пересічний хмельничанин?
Так точно.
За декларацією у пана Болотнікова та його родини нічого таки немає. Ані житла, ані землі, ані автівок. Воно і зрозуміло, на 3 тисячі не накупишся. Звідки тоді автівка,
Q7, Audi Q7.
котра коштує порядка 2 мільйонів в національній валюті? Та квартира, в якій живе, депутат пояснює дуже просто.
Автомобілем користуюся, це автомобіль моєї дружини, а будинок це не будинок, а квартира це теж моєї дружини.
В декларації, помітьте, про це ні слова. Чому, пан Болотніков розповідає, не розібрався, як заповнювати декларацію.
Може, не розібралися, да. Тож своє, то, що я вказав, то, що в мене є, то в мене є.
В депутата Олега Пєвнєва за декларацією є набагато більше. Протягом 15-го чоловік заробив 857,5 тисяч гривень.
Я фізична особа-підприємець, вже 20 років займаюся бізнесом, тому я можу собі дозволити і автомобіль купляти, і жити.
До речі, автомобіля за декларацією у пана Олега якраз немає. Авто лише у дружини.
На Subaru Outback.
Це дружини вашої автівки, так?
Ні, моя.
Ваша?
Дружину спалили.
Звідки взяв новенький Субару, пан Пєвнєв пояснює з гордістю. Все просто, мама подарувала.
Це подарунок від мами, і вона оформила її на бабушку, на свою маму.
Ага, тобто це не ваша автівка, але ви нею користуєтеся, так?
Да, я нею користуюсь так. Вона вон в дворі стоїть.
До речі, не своєю задекларованою автівкою частенько послуговується і Григорій Галкін. Чоловік не приховує, користується службовим положенням.
Ця машина задекларована у вас в декларації?
А це машина проходить тест-драйв на Лігі 2, яку я очолюю. Також автомобіль в моїй сім'ї є такий же самий, електричний, задекларований.
Такий самий. А часто змінюєте автівочки?
Як приходиться.
Їздити на електромобілі в міську раду пану Галкіну вигідно, як нікому. Нещодавно прямісінько на площі для таких автівок встановили електрозаправку. Тоді казали, благо для всіх, а от вийшло зовсім інакше.
Це тобто зроблено для хмельничан чи для того, аби купували саме у вас?
Для хмельничан. Це безкоштовна заправка.
На цій заправці хіба можна заправлятися тим людям, які у вас не купляли автівку?
Безкоштовна заправка. Поки не можна. Треба зареєструватися в нас і буде можна.
Як бачите, бути депутатом вигідно, щоб не було в декларації, поза нею, здається, набагато більше. Для людей працювати не завжди обов'язково. Остання сесія обласної ради тому як приклад. Хто в телефоні, хто спить, хто длубається в носі, хто ловить покемонів, а хтось поруч з мільйонами декларує турботу про подолян. На ділі нуль, а от на словах.
Це було, є і буде, щоб бідніші і багатші, але не така ножниці. І питання не в тому сьогодні бігати за тими, хто багатші, або багатші по якійсь причині. Напевно, більше працювали, напевно, їм повезло, напевно, якісь мали можливості і мали інші знання.
На Певно, Івану Васильовичу краще знати, адже можливостей та знань у нього, здається, свого часу було предостатньо. Чоловік обіймав посаду і губернатора, і голови обласної ради. Тепер звичайний депутат, як і інші, з тими ж знаннями й можливостями. Оксана Чушкіна, Олександр Галян. Підсумки тижня, телеканал TV7+.